Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобався мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути цікаву активність від Farcaster та проєкта Scoop Cards. Це проста карткова гра, в яку ви граєте з друзями. Переглядайте картки та колекції своїх улюблених авторів і демонструйте власні. Перегляньте таблицю лідерів, щоб знайти найефективніші картки та найефективніших колекціонерів. По інвестиціям нічого не відомо, але до неї зайшло вже багато топових фігур з крипто-ком'юніті, що досить гарно впливає на розвиток цього додатку. Також я нагадаю, що це партнер Farcaster, а Farcaster занесли 180 мільйонів доларів. І я скажу, що CEO і багато людей з Farcaster в цьому проєкті приймають участь. Тож, якщо ви ще не Farcaster, я залишу посилання на відео, де я показував, що це таке, та розказував, як туди зайти та що потрібно зробити. Якщо що, всі посилання будуть в пості Телеграму. Тож подивіться спочатку, що таке Farcaster, а потім переходьте до Scoop Cards. Добре, з цим розібрались. Так от, скажу так. Зараз сюди ще час зайти, поки проєкт не почав масово шилитись по каналам. Тому що чим раніше ми сюди зайдемо, тим більше профіту ми зможемо взяти. Активність дуже проста. Нам потрібно знаходити цікаві картки раніше за всіх. Чим раніше ви знайшли та купили цікаву картку, тим більше профіту ви зможете потім отримати. Якщо дійсно проєкт з часом підхоплять більше людей, то той, хто зайшов сюди одним з перших, зможе непогано заробити. Добре, давайте краще все покажу на практиці. Вам потрібно для початку буде скачати додаток Scoop Cards. До речі, цим додатком зможуть скористатися тільки власники iPhone. На Android поки не очікують. Так ось, скачуємо додаток в Apple Store, посилання залишу під відео та в пості Телеграму, та встановлюємо його собі на гаджет. Після того, як ви його встановили, вам потрібно буде зайти до нього через ваш аккаунт Farcaster, і потрібен також буде invite-код. Дивіться, всі invite-коди будуть закидувати в моєму пості Телеграму в коментарях, тому що там на аккаунт дається тільки 3. Я вже свої роздав, тож заходьте в мій Телеграм та дивіться, там хлопці та дівчата будуть ділитися своїми invite-кодами.
Після того, як ви створили свою картку, там складного нічого немає, а ввели код, вам потрібно буде виконати три дії, щоб вам активували аккаунт. Перше, це зробити депозит в ефіра в мережі Base. Не бійтесь, там великих комісій немає. Я закидував 30 баксів, там десь щось чи 2-3 копійки в мене забрало за те, що я закинув на гаманець 30 баксів. Тож тут нічого страшного. Знову ж таки, якщо ви не хочете інвестувати в цей проєкт, то скоріш за все вам тут робити і нічого, тому що тут потрібно буде купляти картки та продавати. Щоб їх купляти, вам потрібні будуть кошти. Гадаю, ви це зрозуміли. Після того вам, щоб скоріше активувався ваш аккаунт, треба буде запросити трьох друзів. Якщо ви не зможете запросити, кидайте свої інвайти під пост Телеграму, я гадаю, можливо, хтось скористається вашими інвайт-кодами і вам швидше активують аккаунт. Ну і третє завдання, потрібно там буде просто там чи 7 чи 8 разів натиснути буст, і там складного нічого немає, воно все виконується дуже швидко і все буде добре. Знову ж таки, чим більше ви закинете сюди коштів, як швидко ви запросите друзів, від того буде залежати, наскільки швидко вам активують аккаунт. Дивіться, я закидував сюди 30 баксів, запросив сюди друзів, зробив буст і чекав, щоб активували аккаунт десь 26-27 годин. Ну, досить все швидко, на мою думку. Дуже добре, що тут так все робиться, тому що, я так розумію, по черзі всіх перевіряють і додають вже до цієї активності і до цього проєкту. Все, після того, як ви це все зробили, ми потрапляємо до проєкта і потрапляємо на ось оцю головну сторіночку. Перше, що ми бачимо, Community Pool. Що це таке? Дивіться, з кожної купівлі картки виділяється, якщо не помиляюсь, 4% і закидується в пул, який потім буде розподілятись між активними користувачами Scoop Card. Не знаю, ще ні разу не бачив, як це все проходить. Через 7 годин дізнаємося, що та як буде роздаватися. Якщо що, всю інформацію також відпишу в своєму телеграм-каналі та розкажу, як це виконується. Далі в нас є Home, і ось тут ми бачимо різні картки. Це ваші друзі, ваші фоловери, які вже підписані на вас в Warpcast і які тут зареєструвались, або на кого ви підписані і хто тут зареєструвався. Ті картки ви тут будете бачити. Також тут є активності. Це всі тут активності, які є, хто кого купив, хто кого продав. Ви можете побачити, також можете побачити, які тут картки цікаві продаються, купляються, і також перейти по ній і подивитись для себе, вибрати, можливо, ви захочете купити цю картку. Ну, я б цю картку не купляв, тому що вона не така вже і активна. Добре, давайте розберемо Home і як ми будемо купляти тут картки. Головною задачею, як я вже казав, тут нам потрібно знайти картку, яка буде коштувати найдешевше, але в перспективі вона може коштувати непогано. А які критерії для мене? Для мене критерії – це підписники. А чим більше підписників, тим краще. Тому що тоді ми розуміємо, що цей користувач активний, він підписується, він знаходить собі підписників і, можливо, цю картку можна буде купити і на ній щось заробити. Також можемо перейти на картку і подивитись, натиснути, наприклад, на Петро, і ми перейдемо в сам Warpcast і подивитись, які пости тут Петро робить, що він тут постить, скільки тут лайків, ну, тобто більш-менш все виглядає активно. І якщо Петро буде тут працювати, то, можливо, його картка буде коштувати ну, трішки більше в майбутньому, і я, наприклад, куплю цю картку, тому що в нього дуже багато підписників, і я гадаю, він буде активний і також буде купляти картки інших, а інші будуть купляти його картки. І для цього, щоб купити, я натискаю Scoop, натискаю Buy, вибираю одну картку, і мені зараз не вистачає ефіра, щоб його купити. Добре, але я буду пам'ятати, що я можу закинути кошти собі і купити картку Петра. Досить цікаво виглядає, до речі. А там куплять його ще 3-4 рази, і я вже зможу продати цю картку і цей капітал вкладати вже в інші картки. Тобто подивіться ваших підписників, подивіться, на кого ви підписані, проаналізуйте і подумайте, можливо, і вартує купити. А якщо куплять після вас ще 2-3 чоловіки, ви зможете продати і вже на цьому заробити кошти. Тож це потрібно також аналізувати. Після того, наприклад, якщо ви купили, там почекали, картку купили і ви хочете її продати, ви просто натискаєте Sell, вибираєте кількість карток, які ви купили і які хочете продати, і тут натискаєте «Продати». І ваші кошти зараховуються вам на рахунок. Тобто, я гадаю, ви розумієте суть цього проєкту. Обов'язково потрібно знайти картку цікаву, купити її і чекати, хто її купить також раніше. А ось сюди мені, скоріш за все, потрібно закинути коштів і купити цю картку, тому що One Football Club сюди інвестували 380 мільйонів доларів, і вона може коштувати досить-досить непогані кошти, і потрібно буде подивитися. Ну, тобто, ви розумієте, да, проєкт інвестовано 380 мільйонів, він зараз активно співпрацює з Warpcast, там в нього є своя активність, про яку я також писав в своєму телеграм-каналі, і карта його коштує зараз всього 2,06 ефіру, це невеликі кошти, я вважаю, для такого проєкту. Тут 27 вже тисяч підписників, постійні пости. Ну, скоріш за все, я її куплю і вже потім буду викладувати це відео. Добре, гадаю, ви зрозуміли. До речі, друзі, вибачаюсь, хочу показати, як виглядає, ось таким чином виглядає в Apple Store цей додаток. Ну, я посилання залишу, але щоб ви розуміли, як він виглядає, щоб його завантажити. Добре, картка досить і досить цікава. Ну і, я гадаю, все зрозуміло. Шукаємо картку, купляємо її, чекаємо, поки хтось буде її купляти. Якщо ви вірите, що ця картка буде все більше і більш дорожчою, то купляємо та чекаємо, поки ця картка набагато стане дорожчою. Далі натискаємо ось тут друга іконка і бачимо наш профіль. Тут наш ранг, наскільки там нашу картку оцінюють, яка об'єм торгів цієї картки нашої. Ось тут можемо подивитись всю історію, хто купляв, що писали, хто її продавав. Бачите, хтось он купив, хтось продав картку. Ну, тобто ось таким чином все виглядає. Також давайте покажу вам. Ось тут ви можете бачити картки, які ви купили, вони тут відображаються. Також натискаємо View All і ми можемо бачити всі картки, які ви купили. Я купив 25 карточок, там хтось просто купляв, я купляв навзаєм, тож, якщо ви будете купляти мою картку, я буду навзаєм купляти вашу картку. Закину трішки пізніше ще коштів і буду підкупляти ваші картки. Ну ось, наприклад, сама моя така картка, яку я купив, і мені більш за все вона подобається поки що, це ось ця. Я її купляв, якщо, ось, до речі, якщо ви перейшли на карту, натискаємо на ім'я і переходимо до всієї інформації. Також ми можемо бачити, які картки він купляв і що з його карткою. Ну, наприклад, я от її купив за 306, і зараз я цю картку можу продати за 201. Ну, натиснути, наприклад, Scoop, а тут знову або докупити, або продати. Вибираємо 1, ні, за 309. Тобто 303 я вже на цій картці можу заробити, якщо її зараз продам. Але я буду холдити, я вважаю, що виглядає ця картка цікаво, багато підписників, тож, можливо, її хтось ще буде купляти. Ну і я буду шукати в різних топах, до речі, якщо перейдемо ось тут посерединці, то ми бачимо різні топи і різних користувачів в топах, яких ми можемо купляти. Це, до речі, Творець цього додатку, і його вже карта коштує 0,213 ефіра. Це досить непогано. Також обов'язково продивляйтесь картки ось цих топів, які вони купляли. Тобто, наприклад, ось цю картку за 0,206, я гадаю, можна купити. Виглядає все досить цікаво, тому що цей користувач її купив. Чому ж він її купив? Ну, це також потрібно дивитися самим. Я буду шукати по різним топам, буду дивитись різних блогерів, які приймають участь, і тут буду також дивитись і купляти, тому що якщо блогер, я гадаю, його аудиторія буде купляти його картку. Знову ж таки, можете купляти мою картку, буду купляти вашу. Ну і ще є один топ користувачів, які більш за все там картки ці купляють. Я також тут пару карток собі знаходив і купив, поки тримаю. Ну, можете подивитись, зайти на кожен профіль, зайти на саму картку, подивитись, скільки він постить, з якою періодичністю, чи є він активний. Тобто тут вам потрібно шукати картки, які активні, тому що тільки активних користувачів будуть картки купляти надалі. Якщо картки будуть купляти, ви будете на цьому заробляти. Також тут є сповіщення, знову ж таки, це таймер, через скільки буде пул розподілено. Ну і тут активності всі пишуть, які проходять з вашими картками. Ну і останнє — це гаманець. Гаманець, який ви будете поповнювати на ефір в мережі Base. Він повноцінний, тобто ви можете сюди закидувати ефір в мережі Base. Тут є фраза, ви можете її забрати, вставити в будь-який інший гаманець, зробити депозит, зробити вивід, скопіювати. Ну, ось тут ваші інвайти будуть, тобто, як я казав, 3 інвайти, і в мене запросились друзі. Ну і також підписатись на Warpcast, підписатись на мережу X по Scoop Cards ви можете там, де цей гаманець. Добре, ну і на цьому все. Додаток максимально простий. Якщо подивитись на топ, то ми бачимо, що тут Бутерін, Ден Ромеро — це хтось з Warpcast, багато різних CEO, різних проєктів Base, Solana, Jupiter, багато різних карточок, MetaMask також зі своєю карткою. Ну і тобто ви можете дивитись, якщо дійсно ви там вірите, що цей проєкт буде на хайпі, що цю картку будуть купляти, і ви можете також її купити та чекати поки вона там буде підростати. Коли вона підросте, то ви зможете її продати і непогано на цьому заробити. Тому що, наприклад, картку Віталія Бутеріна там на самому початку можна купити було за 0,20 щось з чимось, а зараз її можна вже продати за 0,24 ефіра і заробити на цьому дуже-дуже гарні кошти. Тож, головною задачею, і це дійсно цікава задача така, вам потрібно знайти картку, яка буде коштувати зараз не дуже дорого, і ви знаєте, що в майбутньому вона виросте трішки більше. Дивіться, тут вже ось такі пішли цифри, я гадаю, що багато людей не буде вже закидувати, тож, наприклад, будуть далі дивитись там ранги такі, як, наприклад, у мене, тому що чим більше буде людей сюди заходити, тим більше будуть вони купляти картки, які в різних топах знаходяться, або різних дійсно цих криптоблогерів, які розповідають про проєкти і які будуть на слуху. Але ви дивіться самі, вам тут потрібно буде вибрати свою стратегію, які картки ви будете купляти і чому ви будете їх купляти, і чому ви будете вірити, що ви на цій картці зможете заробити. Тобто тут ще трішки потрібно думати. Все просто, але потрібно трішки думати. А як тільки я щось дізнаюсь нове по цьому проєкту, я обов'язково буду відписувати про це в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання залишу під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!